З паперу на паркан стадіону Гагаріна перекочували завдяки колективній праці ескізи дітей. Ідея восьмикласниці Маргарити Плахути втілилася в життя за підтримки громадської організації та волонтерам. Дівчина результатом задоволена.
Взагалі, я спочатку думала, що будуть малюнки тільки на футбольну тематику, але потім ми вже вирішили на спортивну тематику. І було дуже багато малюнків, мені дуже сподобалося. Всі діти дуже відкриті.
Такому результату передував дитячий обласний конкурс малюнку. З п'ятдесяти робіт відібрали вісім та, власне, ними і прикрасили паркан. Діти не тільки брали участь в конкурсі, а й самостійно наносили ескізи та розмальовували їх. Говорять, що після такого вже ніколи не захочеться йти та обмальовувати стіни. Своєю роботою пишаються.
Гордість, що це мій малюнок на паркані. І це заохочення до спорту, ну, як реклама.
Організатори дивуються такому феномену. Восьмикласниці вдалося зробити наше місто ще кращим. Чому ж цього не роблять дорослі? Адже можливостей мають більше.
Якщо дитина змогла, то чого дорослі, розумні, талановиті не можуть зробити ще краще щось, масштабніше?
Це той випадок, коли ідея не залишилася тільки ідеєю. Результат, як то кажуть, на обличчя. Маргарита ж має вже наступні плани з благоустрою нашого міста. Та поки ними ділитися не захотіла, щоб не зурочити.